Моя країна — це країна любові та зброї. І досить вже маячні про хрущів над вишнями. Хрущами тепер тут гудуть ескадрильї дронів, роботизованих ангелів гніву та помсти Всевишнього.
Не шрами на серці тепер, полігональні нарізи. І в кожному погляді зараз присутня поправка на вітер. І найкращі жіночі парфуми тут мають присмак заліза, і типи ракет розрізняють за звуком діти.
Вчорашні плугатарі тепер дипломовані вбивці, і дівчата співають, плетучи сітки маскувальні. І матерям тепер тут ночами не спиться, вони не вечерять, а сина з фронту чекають.
Тут замовк соловейко, тут виють нічні сирени, тут вишневі садки часто спалені разом з хатами. Тут не кров, а напалм гнівно б'ється у чорних венах. Тут кохаються та кохають у востаннє до зречення, до нестями.
Народжують та народжуються попри вогненні шторми, попри геть відірвані ноги, попри геть скалічені долі. Тут великим попитом користується арт-платформа з її квітковим віночком з восьми бойових уколів.
Наші серця, наче взводні опорні пункти, наша ненависть, як козацька корогва. Всіх нас навчив той страшний і кривавий лютий безсердечно любити своїх і убивати ворога. Моя країна — це країна незламних героїв, звитяги, сміливості та прапорів над могилами. І якщо тобі не потрібна любов та зброя, то задумайся, може, це не твоя країна?